Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий комплект переносу гідророзподільника на задню частину трактора. На задню частину трактора можливо перенести гідророзподільник або ер пе сімдесят, або ер пе вісімдесят, але з плаваючими головками, це виробництво Болгарії. У нас також є такі розподільники, можливо замовити у нас. В комплект, як ви бачите, блок рычагів йде, рукоятки, три троси. Троси будуть або метр, або метр двадцять, або півтора метра, в залежності від того, куди ви бажаєте перенести. Потім під ер пе сімдесят ще отакі от будуть набори, щоб зайти в сам розподільник. Отакі от три поєднувачі троси будуть. І додатково ще там е, пропонуємо вам отакі накладки на крило декоративні. Це от в кожзамі є затягнута і є от така звичайна металева фарбована. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите в відео або в описі під відео. На все добре, дякую.